Просіть, і буде дано вам. Так пише Біблія. Привіт, мене звуть Ірена, і це канал Біблія Твоє Спасіння. Поговоримо сьогодні саме про духовний стан, е, загалом так, і що робити, щоб побороти сатану, і що ми для цього потрібно, що нам потрібно для цього зробити. Отож, підписуйся, клікай на дзвіночок, також, щоб не пропускати мої наступні відео, також клікай на мою аватарочку, там тобі розгорнеться більші, більша кількість моїх відео. Отож, поїхали. А насправді, а насправді а, потрібно зрозуміти людині, що вона тут ні до чого, так? Тобто є боротьба між Богом і сатаною. А ми, ну так сталося, що Бог створив світ, ми а, на землі живемо, так? І так сталося, що а, ми повинні пройти цей шлях, так? Ось. І а, дехто мені каже, ну, в мене таке враження, що в мене не життя, <laughs> а якась гра, так? Тобто є, йде якась боротьба за мою душу. Це дійсно так, це не просто гра, це дійсно так, що йде боротьба між Богом і сатаною і за твою душу. А тобі тільки залишається повірити і зрозуміти, і розібратися, що є істина, а що є не істина, тобто що є брехня. Почнімо з того, я не буду багато о, там, історичних фактів, історичних даних, ви це можете побачити в історії, почитати, також, щоб сильно довго не, а, скажімо так, не витрачати на це час, так, тому що є інші справи теж, турботи дня, <clears throat> турботи життя. А, внизу я в цьому відео, не тільки в цьому, в інших теж, а, в, в описі додала певні особливі, дуже важливі дати, історичні дати, які, якщо порівняти з Біблією, вони все сходяться, так? Тобто вам першим чином потрібно розібратися, що Біблія є дійсно історична книга, що там а, зберігаються такі моменти, так, розказуються такі моменти про те, що а, як був створений світ, що сталося потім, чому сатана тут, так? Йому земля не належить, це не його, просто а, чому він тут? Чому його Бог не спалив зразу, так? Не знищив зразу? Тому що є, значить, третина ангелів, яку він забрав з неба, так? Ось решта залишилася з Богом, і вони дивляться, спостерігають, спостерігають, а що ж трапиться, тому що в їхніх очах сатана, Люцифер, диригент хору минулого, так, він а, якби був осіняючий херувим, так, пише Біблія. Тобто, уявляєте, тобто наскільки було довіра йому, що е, небесні небожителі не могли зрозуміти і повірити, що він, так, що в його серці зародилося зло, і він може причинити, так, і причиняти зло іншим істотам і вести якісь інтриги. Ось, і а, Бог бачив його серце насправді, щоб іншим показати, він допускає зараз оце все, що робиться в нас на землі.
Фу, м, да, <laughs> це тяжко. Це тяжко усвідомити, можна навіть збожеволіти, тому а, Бог дає кожному з нас, скажімо так, певні м, м, етапи усвідомлення. Тобто, якщо я буду говорити, наприклад, з тим, з тією людиною, яка тільки, наприклад, вийшла з тюрми, так, а, там, він вже веде хороше життя, туди-сюди, але от, ну, не вірить в Бога і так далі, так, йому щось розказувати, ну, так легенько треба, так, тобто поверхнево, не глибоко, тому що а, він скаже, ти crazy, <laughs> да? Ось, а, тому в кожної людини є свої етапи усвідомлення, і Бог, і Дух Святий, він впливає на кожного по, по-іншому, так? Тобто ти пройшов цей шлях, нульовий, перший рівень, переходиш до наступного, так, усвідомлення і так далі. Хтось уже усвідомив більше. Ось. А, тому повертаємося сьогодні до нашої теми про духовний стан і про боротьбу із сатаною. Як нам зробити так, щоб а, зберегти свою душу і також е, постійно, пише Біблія, постійно пильнувати, так, постійно пильнути і бути в молитві, пише Біблія. Як зробити так, щоб а, до кінця нашого життя ми мали хороший духовний стан і все-таки спаслися, так, а не все життя, допустим, <laughs> ви були з Богом, а наприкінці, ну, не встояли і ви не спасетеся. Буде дуже обідно. Тому як це зробити? Відкриваємо Біблію, Біблія нам все підказує, так, і ми повинні чітко якби читати, перечитувати, розуміти, що нам робити. Інструкція. Луки одинадцятий розділ, це взагалі розділ про молитву, про, е, про те, що ми повинні просити, так, і нам буде дано, ну і так далі. Ось, можете прочитати все, але я зупинюся, наприклад, я зупинюся із, <clears throat> а, із, наприклад, з сьомого вірша, так. Перший, а, з першого вірша ви можете прочитати про те, що про молитву тут написано так, як потрібно молитися насправді, це загальна молитва. І далі йде вже мова про те, що ви вже своєю молитвою маєте молитися, так? Ось. І сьомий вірш, дев'ятий, тобто, нам говорить про те, що а, я вам кажу, просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Тобто, ясне діло, що коли ти маєш потребу в чомусь, ти молишся, і тобі повинна бути дана відповідь, якщо ти молився з вірою. Так? Я не говорю зараз про такі молитви, які там, допустим, а, до прикладу, Боже, дай мені Феррарі, бо я заслужив, будь ласка, я тобі буду служити, тільки дай мені цю машину, я просто дуже сильно хочу. Ні, воно так не працює. А, так, тобто, Працює лише та молитва, яка дійсно, Бог бачить, що вона принесе в розвитку щось тобі, так, і плюс буде корисна для е, небесних справ. Це є дуже важливо. Чому так? Тому що м, дехто каже, ну, а що мені? Ось, і, наприклад, дехто каже, ну, а що мені тоді служити цілодобово Богу, а як же я, як же моє життя, так? А потрібно зрозуміти про те, що а, для чого ви народжені. Біблія пише нам про те, що ви народжені для чого? Для того, щоб служити Богу. Це є дуже важливо, так? Тому що а, інший, а, ми відкриємо також цей вірш. Давайте відкриємо Луки одинадцятий розділ і двадцять третій вірш. Написано, хто не зо мною, той проти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає. Так, тобто ми маємо зрозуміти, що якщо ми не з Богом, ми із сатаною. Немає такого, що, як там один раз я таку цікаву фразу почула від, ну, не буду говорити від кого, ось, і той чоловік сказав таким чином, що я не служу ні Богу, я не служу ні сатані, я служу собі. Тобто я живу для себе. Мені не потрібні ці всі, ці всі. Так, і взагалі церква – це бізнес, так, ну і так далі. Щось там вони попридумували собі, сатаністи теж попридумували щось собі, так, це все єрунда, а ну, там нічого немає, так, тобто людина живе за таким принципом, за такими законами, які його навчила школа, університет, коледж і так далі. Що там нічого немає, що ми були створені із а, хаосу, так, але <laughs> ну, фізика доводить, що немає нічого з хаосу, все чітко, ясно врегульовано, так, атоми, молекули і ці всі справи. Тобто немає нічого з хаосу, такого взагалі не буває в апріорі. Ось, тому Біблія чітко і ясно говорить, якщо ви не зо мною, ви супроти мене. Що станеться з тими людьми, хто супроти Бога? Так, вони будуть спалені в кінці світу. Це по пророцтву. Так, ми знаємо, що деякі пророцтва вже збулися, так, тобто там про Папу Римського е, мінялася, е, значить, політика, мінялися там е, права і так далі. Так, так, різні, різні моменти були по історії, це Біблія нам говорить, так, що мінялися е, царства, ну так, там, Мідоперсія, Греція і так далі, тому подібне. Тобто так, Вавилон саме перший був, так, золота голова по Даниїлу ми знаємо. І ми зараз знаходимося в самому підніжжі, тобто ми в стопах знаходимося, так? Тобто глина з залізою не змішується, так? Тобто Європа намагається щось там з'єднати, Америка теж щось там намагається, ось, але Біблія пише, що нічого не буде такого, так? І потім зірветься камінь, і розіб'ється всі царства, і стане тільки одне царство, Боже царство. Ясно, так? Тобто новий Єрусалим спуститься з неба, і тут буде <clears throat> І тут буде що? І тут буде панувати нове Боже Царство. Ось таким чином нам пише Біблія. А, а всі решта будуть, звісно, спалені разом із сатаною. Досить, скажімо так, досить жахливо звучить, але ну, в, ця, в Новий Єрусалим, нове місто нічого не може війти а, поганого і нечистого. Ось таким чином. Також давайте прочитаємо, що ж робити тепер для того, щоб спастися. Так, от ми знаємо, що, до прикладу, ви вже зрозуміли, що ви хочете бути з Ісусом, так, ви хочете бути спасені, ви не хочете бути спалені, так, ось а, що робити. А, ще перш ніж я буду озвучувати так і читати біблійні вірші, що потрібно робити, а давайте ще прочитаємо Івана, п'ятнадцятий розділ, про те, що а, Господь говорить, що виноград, виноградина я, а ви галузя, так? Ось ми знаємо, що Біблія написана в таких, ну, в деякому розумінні в прямому сенсі з цього слова, так, ви можете розуміти, а в деяких сенсах вона прям в переносному, так, тобто в символах, і ми повинні орієнтуватися. А п'ятнадцятий розділ Івана, значить, а, давайте, давайте з першого вірша почнемо. Я правдива виноградина, а отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, очищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, каже Ісус, так, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Тобто ми без Ісуса ніщо. Ми не можемо справитися зі злом, ми не можемо справитися з сатаною, тому що це, це нереально, це, це не людина, це вища істота, так, як і інші ангели, що на небі. Далі, п'ятий е, вірш. «Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на вогонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам». Так, ну це вже наступний, а, наступна буде, скажімо так, ролик, так, про Іллю, якої віри був чоловік, і нам потрібно такої віри бути, так, що сказав, що не буде, скажімо так, три роки дощу, і не було дощу, да? Потім помолився, і появився дощ. Ось це називається віра, так? Ось, і далі десятий вірш п'ятнадцятого розділу Івана. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, це дуже важливий момент, так, що потрібно, щоб бути на стороні, щоб спастися, так, разом з Ісусом. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Тобто, тепер дуже цікаво, так, виходить, тому що дехто каже, що неважливо дотримання Божих заповідей, неважливо там, не знаю, що там щось там робити, там, а, вірити там в Ісуса, там, головне, ми спасаємося по благодаті, головне, ну і так далі. Так? Тобто Біблія пише, що ні, і ніякі там Вселенські собори і так далі а, ну, не можуть проти, протирічити Біблії, тому що Біблія чітко і ясно говорить, що хто спасеться, потрібно дотримуватися такого. Хто не хоче спастися, не буде нічого дотримуватися. Так? Тобто чітко і ясно написано. Також дуже цікаво, ще один віршик знайшла, чотирнадцятий розділ Івана, сімнадцятий. А давайте з п'ятнадцятого вірша. «Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. І вблагаю Отця я, втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував», тобто Духа Святого. сімнадцятий вірш чотирнадцятого розділу Івана. Духа правди, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і вас буде він. І двадцять шостий вірш чотирнадцятого розділу Івана. Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Тобто виходить так, що Дух Святий – це вчитель Божий. Так, і він буде посланий, і він вже посланий, так, тому що Ісус був забраний, а Дух Святий а, спустився. І він діє не так, як Ісус локально діяв, так, в одному місці, в другому місці, а Дух Святий діє всюди. Так. Це неможливо осягнути розум, тому що в нас розум людський, ось, але Біблія чітко ясно говорить, що пророцтва бивші були, збулися, зараз дещо збувається, і в майбутньому ще декілька пророцтв мають збутися, і прийде кінець. Тому на завершення хочу ще сказати про те, що потрібно е, зрозуміти, так, що сатана бреше, ось, і намовляє на Господа. Для чого? Це просто для того, щоб ти і я не спасся. А дуже цікавий момент хочу сказати, що дуже по-хитрому, так, і по-коварному діє сатана. Наприклад, а, мова йде зараз про те, що а чому, наприклад, люди не можуть кинути там, чи курити, чи пити, чи, ну і так далі, чи відвідувати потім, а, почати відвідувати церкву, так, і так далі. А є такі думки, дехто говорить, я чув, ну, у мене голос в голові, от дещо говорить, і я от так потім думаю, роздумую, і думаю, ну, на що воно мені, а я вже, ну, якби я вже не спасуся, я не, ну, я стільки там справ робив, ну, я ще, я ще не готовий. Так, але насправді воно зовсім по-іншому, тому що сатана саме так е, вас спонукає думати, розвивати цю думку, щоб потім що? Щоб ви точно не пішли в церкву. Так, він все перекручує. Перекручує так, що, ну, якби Бог існував, то би цих всяких війн не було і так далі, тому подібне. Але Біблія пише, що цьому треба статися. Так? Ми забуваємося, що не все відбувається там через Господа. Так? Тобто є сатана, який також чинить погану, погані справи на землі. Так? Тобто, ось, а Бог цього все допускає, тому що, ну, потрібно, щоб збулося пророцтво. Потрібно також показати небесним, е, значить, істотам, які насправді во всій красі наш е, сатана, Люцифер, розумієте, так? Ось, це потрібно. Ось, і е, сатана бреше, так, тому що він свої погані, наприклад, риси характеру е, переводить на Господа, хоча насправді це він. Одну дуже важливу річ потрібно зрозуміти. Івана три шістнадцять говорить нам про те, що бо так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб ніхто, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Це дуже важливі слова, так? Тобто не тільки там, не просто мене, тебе полюбив, так, а весь світ, так? Тобто той, хто прийме Ісуса, той, хто повірить в нього, так? Ось, хто захоче спастися. Ось. А і що ще Господь зробив для мене і тебе? Це віддав Сина свого однородженого, так? Що зробив сатана? Нічого, так? Тим все сказано. Тому просто е, потрібно зрозуміти, що ви повинні бути зайняті постійно чимось. Це важливо. Якщо ви не будете зайняті, а ваше серце не буде зайняте, так, Богом, Ісусом, молитвою, так, то що буде? Відбудеться те, те, що а, заповнить ваше серце, так, сатана. І це буде дуже важко. А сатаною ви не можете справитися одні, потрібен вам тільки Ісус. Так? Тому що навіть там, я б, хто не знає, так, я також прикріпила деякі відео по поводу а, ісповідь а, бившого сатаніста, по-моєму, так воно називається, який а, там по рангам все розказував, як в них там відбувається в сатаністів, так, у них Біблія є навіть, так, і так далі. Він розказував, як до нього навіть до нього Ісус а, прийшов і покликав його, так, і він став християнином. Уявляєте собі, це просто. Е, у Бога немає, скажімо так, розділень, що от ти робив погані справи, я тебе не хочу спасти. Якщо е, Дух Святий повпливав на людину, і людина виявила бажання бути з Ісусом і спасенним бути, так, то змінити своє життя, а тільки зміниш своє життя тільки за допомогою Ісуса Христа. Ти не можеш сам справитися з сатаною. Просто нереально. Так, це залежність, це куриво, це алкоголь, це наркотики і так далі, тому подібні речі. Я зараз не буду їх озвучувати. Тому, а, тому у нас залишається лише одне – прийняти рішення.
Де ми хочемо бути? Яким чином? Чи ми віримо в вічне життя? І так далі. Тому що пізніше Біблія напише про те, що а, буде суд Божий, так, і просто люди будуть настільки шоковані, що це все правда. І вони будуть стояти і цепеніти від страху, так, що е, просто будуть казати, що гори попадуть на нас і так далі, і тому подібне. Так? Тобто в них буде шок, що е, насправді це була правда. А сатана просто перекрутив правду на брехню, змішав все. Тому дякую, що були зі мною сьогодні. Я надіюсь, донесла вам е, певні правильні думки. Е, приймайте правильне рішення і до наступного тижня. І не забудьте підписатися. Пока-пока.